В Дніпрі проти кам'янської «Сталі» вперше за три місяці «Ворскла» вистояла і втримала ворота сухими. Цього разу голкіпер Дмитро Непогодов двічі рятував своє робоче місце. До того ж, команда востаннє перемагала в Одесі місяць тому.
После неудачных э, игр э, <laughs> всегда приятно выигрывать, тем более видно, как тяжело психологически команды. Ну, хотели сегодня позитивный результат, добились его. Может, где-то повезло, но этого, может, фарта не хватало в прошлых играх. Сталь неплохо играла, и мы моментами неплохо. Такая, я думаю, интересная игра, настоящий чемпионат Украины. <laughs>
У нас было преимущество, моментов создали, и в итоге, я думаю, что заслуженно победили. Очень для нас важная игра в тяжелой ситуации, так что нас это очень обрадовало все это.
За статистикою, «Сталь» більше володіла м'ячем – п'ятдесят п'ять до сорока п'яти відсотків. Та полтавці майже вдвічі більше атакували і били по воротах. І на вісімдесят дев'ятій хвилині нічия перетворилася на виграш гостей.
Хочу сегодня отметить э, командные действия. Сегодня «Ворскла» была более организованной, более дисциплинной, дисциплинированной по сравнению с предыдущими матчами. В той ситуации, в которой мы э, оказались, а оказались мы э, не, не совсем в симпатичной ситуации на сегодняшний день, мы задолжали своим болельщикам, мы задолжали э, городу Полтаве, мы задолжали сами себе, потому что те поражения, которые были предыдущие, они обидны, досадны.
I had a good feeling about this game.
После прошлого тура у меня были хорошие предчувствия до этой игры.
The energy and the, the confidence we have.
Энергия и уверенность, которая у нас есть.
Uh, I thought we would be, we would play a better game today.
Думал, что мы проведем намного лучше игру сегодняшнюю.
I have to admit we played a very bad game.
Должен отметить, что и должен принять этот факт, что мы сегодня сыграли плохую игру.
Матч видався жорстоким. Шість жовтих від арбітра і чимало силової боротьби. Заміна Сачка спрацювала майже одразу. За хвилину до кінця матчу «Ворскла» провела контратаку. Загорулька в складній боротьбі зберіг м'яч. Ребенок обіграв двох захисників господарів та відправив м'яча у сітку воріт повз голкіпера нуль один. І з огляду на те, що до цього найнебезпечнішим епізодом у матчі була перекладина «Сталі» після удару Сандро Кабахідзе, три очки для полтавців досить логічні. Попри перемогу, полтавці не скоротили відставання від «Чорноморця», який також обіграв «Зірку» і залишається на сьомій сходинці.